Тема грузино-російського конфлікту залишається провідною і в американських засобах масової інформації. Навіть Олімпійські ігри у Пекіні не змогли витіснити з перших шпальт газет інформацію про розвиток подій на Кавказі. Американські медіа намагаються розібратися у причинах агресії з боку Росії і пояснити американцям суть проблеми між Грузією та Росією. Загалом друкована преса та телебачення наголошує на тому, що конфлікт не є локальним, а зачіпає інтереси усієї світової спільноти. Американські журналісти та фахівці з питань міжнародних відносин розмірковують, чи існує небезпека поширення насильства в інші частини регіону та навіть можливість втягнення у конфлікт інших країн, наприклад, України. Свої думки з приводу конфлікту і шляхи його врегулювання висловили у пресі провідні американські експерти і дипломати. З подробицями далі Уляна Телюк.
Газета «Гаффінгтон Пост» спробувала з'ясувати причини конфлікту відомого американського політолога Збігнєва Бжежинського. Росія шукає для себе роль у новій міжнародній системі, пояснив експерт, однак вибрала для цього хибний шлях. Бжежинський погоджується з головою Ем Зе Ес Швеції, який порівняв дії Москви на Кавказі з політикою Сталіна і Гітлера у кінці тридцятих років ХХ століття. Сталін, як відомо, застосував силу, щоб приєднати Фінляндію, а Гітлер послав війська у Чехословаччину визволяти судетських німців. Захід не може покинути Грузію на призволяще, вважає експерт, бо інакше втратить вихід до Каспійського моря країн Центральної Азії, а це дорівнює втраті контролю над нафтопроводом Баку-Джейхан. Росію також необхідно зупинити й тому, що тактика, вжита Кремлем проти Грузії, може бути застосована і до України. Путін, нагадує Бжежинський, уже зробив такі погрози на адресу України. Вихід з кризи політолог бачить у мобілізації міжнародного співтовариства та організацій ООН, Європейського Союзу і НАТО. Важливим у цьому зв'язку, на думку Бжежинського, має стати запрошення Грузії до плану дій щодо надання членства в НАТО, як це обіцяли зробити країни-члени Альянсу на саміті у Бухаресті. Захід і Сполучені Штати, зокрема, бачили наближення конфлікту, однак не зуміли йому запобігти, пише колишній посол США в ООН Річард Голбрук на сторінках Вашингтон Пост. Грузія не прагнула цієї війни і помилки, допущені Тбілісі в регіоні, не можуть виправдати агресії Росії, порушення статуту ООН і фундаментальних принципів співпраці і безпеки в Європі, вважає дипломат. Військові дії Росії скеровані не лише на вирішення проблеми статус-кво у Південній Осетії. Москва хоче повалити прозахідний уряд Грузії. Кремлівським босам не подобається хода демократії на її кордонах і поширення Є С та НАТО, наголошує Голбрук. Руйнуючи Грузію, Росія демонструє, що тісні відносини з Вашингтоном і Заходом не приносять дивідендів. Що ж робити Заходу в цій ситуації? Голбрук радить, по-перше, проявити солідарність, зупинити бойові дії і захистити цілісність кордонів Грузії. По-друге, перестати закривати очі на присутність в регіоні так званих російських миротворців.
По-третє, протистояти тиску Росії на сусідів Грузії, зокрема на Україну, яка може стати наступним об'єктом нападу. Сполучені Штати і Європейський Союз мають дати чітко зрозуміти, що Україна і Грузія не є якоюсь сірою зоною. Голбрук виключає можливість військового втручання Заходу у конфлікт між Грузією та Росією, але вважає, що Захід повинен переглянути свої політичні та економічні відносини з Кремлем і зробити відповідні висновки, навіть якщо це буде бойкот Олімпійських ігор у Сочі. Уляна Телюк, Голос Америки.